Вітаємо вас на каналі Живосвіт. Як упізнати весну? Весняні місяці. Весняні місяці – березень, квітень, травень. Навесні природа пробуджується від зимового сну. Підвищення температури повітря, проталини, грім – це ознаки весни. У березні природа ще спить. Перші сонячні промені слабкі, але снігові замети поступово тануть. Тривалі морози змінюються довгоочікуваним весняним теплом. З кожним днем березневе сонечко сильніше нагріває землю. Крихким і тонким стає лід на замерзлих уранці калюжах. Але до полудня під впливом сонячних променів вони відтануть. У квітні оголена від снігу темна й сира земля готується до цвітіння. Сонце вже високо піднімається над горизонтом, і в денні години температура повітря перевищує нуль градусів. Довкола з пагорбів стікає струмками вода. На річках лід тріскається і ламається, щоб потім пустити за течією безліч крижин. На берегах ставків лід стає тонким і в'язким. Подекуди утворюються проталини. Проталини – це місця, де розтанув сніг і відкрилася земля, або на льоду з'явилася вода. У травні весна вдягає природу в новий чистий одяг. На початку місяця найчастіше буває різке зниження температури. Шумлять холодні вітри, зрідка випадає невелика кількість опадів у вигляді снігу, який швидко тане на вже прогрітій весняній землі. Знову настає значне потепління. Від землі швидко прогрівається повітря і навіть може встановитися спекотна погода. Навесні можна побачити перший гуркіт грому і побачити блискавку. Гроза – це природне явище, що складається з грому та блискавки, характерне для теплої пори року. Грім – гуркіт та тріск, що супроводжують блискавку під час грози. Блискавка – яскраві спалахи світла в небі під час грози. Ранком у лісі можна побачити, як крізь дерева пробиваються яскраві сонячні промінці. Усі вони прямі, як натянута струна.
Ось такою яскравою і різноманітною є весна. Березень приносить перше тепло, квітень розквітає барвами, а травень дарує справжню зелень і спів птахів. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!